У нас дуже тісні контакти, адже ми знаходимося у прикордонному регіоні, і Ужгород, як власне і Закарпатська область, має унікальну можливість приймати участь в програмах транскордонного співробітництва, сусідства і партнерства з Європейським Союзом, які фінансують реалізацію різних проєктів саме в прикордонних регіонах. І наші участі в таких економічних форумах, туристичних, інвестиційних, вони вже є традиційними. Ужгород має два міста-побратими в Польщі, це міста Кросно і Ярослав. І ми вже маємо досвід реалізації транскордонних проєктів в рамках програмного періоду Польща, Білорусь, Україна 2007-2014, це з містом Ярослав ми робили реконструкцію історично пам'ятки історії та архітектури в місті Ужгород Совине гніздо.
А яких саме?
А зараз ми реалізовуємо два транскордонні проекти в рамках програми цієї ж Польща, Білорусь, Україна 2014-2020. І вони стосуються першої медицини, а саме обладнання медичних кабінетів у школах та дошкільних навчальних закладах, і одночасно створення медичної інформаційної системи міста з використанням польського досвіду. Другий проект має намір для покращення умов транспортної інфраструктури людей з інвалідністю. Такі маленькі приклади, вони дуже корисні як для обміну досвідом, так і для залучення певних коштів і матеріально-технічної, міжнародної технічної допомоги, і, власне, інвестицій. Адже коли наші партнери бачать, що ті кошти, які вкладаються у інфраструктуру, приносять користь взаємну обом містам, тоді і інвестори більш охоче будуть приходити і реалізовувати свої бізнес-проекти. Звичайно, що нам теж є що запропонувати і в медичній сфері, і в сфері промислового виробництва, в сфері розвитку IT-індустрії. І для них також цей досвід цікавий. І вони тому й підтримують цю співпрацю для того, щоб це не було однобоко чи перекошено фінансування лише на одну сторону. Так само фінансування завдяки спільним проектам і їхню реалізацію мають можливість отримувати і польські міста. І тому ця взаємовигідна співпраця як для України, так і для Польщі. Я думаю, що завдяки децентралізації, яка проходила в Україні та й, власне, ще проходить і зараз, міста і органи місцевого самоврядування отримали як більші повноваження, так і більше ресурсів навіть для співфінансування спільних проєктів, адже раніше таких можливостей не було. І я бачу, що наші польські партнери бачать ті зрушення, які у нас є на позитив, і вони більш охоче хочуть співпрацювати саме з органами місцевого самоврядування, з місцевими громадами, об'єднаними територіальними громадами.
І для них це також користь, адже та модель реформи децентралізації в Україні, вона дещо подібна до тої, яку реалізувала Польща понад 10 років тому. І вони зацікавлені в тому, щоб ця співпраця продовжувалася і процес децентралізації в Україні завершився з користю саме для місцевих громад.
А як ви думаєте, повністю можна буде сказати, що він успішно завершився через скільки років? Приблизно, от, на ваш
Ну, на мою думку, виходячи з тої ситуації, яка зараз є, якщо не буде ніяких масштабних глобальних зрушень і військових подій на сході України, то я думаю, за 3-4 роки цей процес мав би бути завершений.